Вітаю! Мене звуть Кірова Каріна. Я консультант правової системи «Експертус Головбух». І тема сьогоднішнього відео – вихідна допомога при звільненні. Вихідна допомога – це гарантована державою компенсація працівнику, якого роботодавець звільняє з власної ініціативи, тобто з ініціативи роботодавця. Підстави і розмір виплати вихідної допомоги регламентує стаття сорок чотири Кодексу законів про працю. Ця ж стаття визначає перелік ситуацій, у разі настання яких і виплачують таку допомогу і мінімальний розмір виплат. Важливо, що трудове законодавство встановлює лише мінімальний розмір вихідної допомоги при звільненні. Проте роботодавець може встановлювати в колдоговорі і більші розміри. Переважна більшість підстав для звільнення з ініціативи роботодавця прив'язані до виплати саме допомоги в розмірі середнього заробітку, середньомісячного. Основними причинами звільнення у зв'язку з виплатою вихідної допомоги в розмірі середньомісячного заробітку є наступні. Це звільнення у зв'язку з відмовою працівника від переведення на роботу в іншу місцевість, в тому числі через відмову від продовження роботи в зв'язку зі зміною істотних умов праці. Друга причина – це звільнення у зв'язку зі змінами в організації виробництва і праці, в тому числі за скороченням чисельності або штату працівників. І третя – це звільнення у зв'язку з неможливістю забезпечити працівника роботою, яка визначена трудовим договором, через знищення умов і засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Остання підстава – це нова підстава для звільнення з ініціативи роботодавця. Діє вона з дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять другого року. Важливо те, що трудовий договір з цієї підстави розривають без попередньої згоди з профспілкою і тільки в разі, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на іншу роботу. Мінекономіки в своєму роз'ясненні від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять другого року вказувало на те, що неможливість забезпечувати працівника роботою у зв'язку з втратою умов через бойові дії має бути обґрунтованою. Причому, на нашу думку, якщо є можливість запровадити дистанційну роботу, то це не дає право звільнити працівника за цією підставою, оскільки в такому разі не йтиметься про неможливість забезпечити його роботою, визначеною трудовим договором. Фактично, звільнення з цієї підстави може розглядатися як альтернатива призупиненню дії трудового договору. Просто, на відміну від призупинення, при звільненні роботодавець керується тим, що навряд чи відновить свою діяльність в майбутньому, або тим, що відновлення його діяльності є малоймовірним. Вихідну допомогу обчислюють відповідно до вимог порядку сто. Для її розрахунку використовують виплати за останні два календарних місяці роботи, що передують звільненню. Якщо протягом цих двох календарних місяців немає е, періоду, протягом якого працівник би працював, для розрахункового періоду беруть два попередніх цьому періоду місяці роботи. Час, протягом якого працівник згідно з законодавством не працював і за ним не зберігався середній заробіток або зберігався частково, виключається з розрахункового періоду. Це періоди, коли працівник, по-перше, із незалежних від нього причин працював в режимі неповного робочого тижня, не працював через простій, не працював через призупинення дії трудового договору або був у відпустці без збереження заробітної плати, тобто за власний рахунок.
Із розрахункового періоду також виключається час, за який відсутні дані про нараховану зарплату у зв'язку з бойовими діями. Якщо у працівника відсутній розрахунковий період, то середня зарплата обчислюється відповідно до специфічного алгоритму. По-перше, якщо в розрахунковому періоді у працівника не було зарплати, розрахунки проводяться з його тарифної ставки чи посадового окладу. Якщо розмір посадового окладу є меншим від мінімальної зарплати, середня зарплата рахується з розміру мінзарплати на момент розрахунку. І якщо розрахунок середньої зарплати обчислюється виходячи з посадового окладу чи мінзарплати, то її нарахування здійснюється шляхом множення посадового окладу чи мінзарплати на кількість місяців розрахункового періоду, тобто у випадку вихідної допомоги це два. При обчисленні середньої зарплати враховуються всі суми нарахованої зарплати згідно з законодавством та умовами трудового договору, крім виплат, які перелічені в пункті чотири порядку сто. Для того, щоб визначити середню зарплату за останні два місяці роботи, потрібно порахувати середньоденну чи середньогодинну зарплату. Для цього варто поділити зарплату за фактично відпрацьовані протягом двох місяців робочі дні на число відпрацьованих робочих днів в цьому періоді. І помножити отриманий результат на число робочих годин або днів у розрахунковому періоді. Не забувайте, у двадцять другому році враховуються лише три святкові дні – це Новий рік, Різдво і восьме березня. Оскільки у частині шостій статті шостій закону номер двадцять один тридцять шість на період дії воєнного стану призупинено статтю сімдесят три Кодексу законів про працю. І так як цей закон чинний з двадцять четвертого нуль третього, до цієї дати святкові дні ще існують, після неї ні. Це звичайні робочі дні. Відповідно, якщо розрахунковий період для виплати вихідної допомоги припадає на якийсь із місяців, починаючи з квітня двадцять другого року і пізніше, то святкові дні з нього вже не враховуються. Документальне оформлення виплати вихідної допомоги невибагливе. Окремого наказу про її виплату створювати не потрібно, достатньо про це згадати у наказі про звільнення і вказати, який саме розмір допомоги має бути виплачений. Згідно зі статтею сто шістнадцять Кодексу законів про працю, при звільненні працівника всі належні йому суми, в тому числі вихідна допомога, мають бути виплачені в день звільнення. Якщо цього дня працівник не працював, ці суми потрібно виплатити йому не пізніше наступного дня після пред'явлення ним вимоги про розрахунок. Про належні нараховані працівнику кошти його потрібно письмово повідомити перед виплатою. Вихідну допомогу при звільненні включають до оподатковуваного доходу працівника. У зв'язку з цим її оподатковують вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та півтора відсотка військового збору. При цьому Є С В на суму вихідної допомоги не нараховують, оскільки така виплата не належить до фонду оплати праці. Так як суму вихідної допомоги не належить до фонду оплати праці, за невиплату її застосують штраф у трикратному розмірі мінімальної зарплати, встановленої законом на момент виявлення порушення. У двадцять другому році це двадцять тисяч сто гривень. Більше про вихідну допомогу при звільненні з різних підстав дізнавайтеся з публікації в системі «Експертус Головбух». До нових відео!